Уповноважені спеціалісти Прилуцької міської ради позапланово перевіряють укриття. Це сховища, що перебувають на балансі управління освіти або комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». 6 червня у фокусі більша частина захисної інфраструктури.
У світлі останніх подій сьогодні опозиція знову розгойдує політичну ситуацію у нашому місті. Серед цих депутатів є такі депутати, які взагалі не відвідали жодного засідання сесії міської ради. Опозиція знову спекулює на темі доступності до укриттів. І хоча укриття обстежується систематично і не бажано в такий час показувати прямі локації, де вони знаходяться, сьогодні ми вимушені повторно здійснити обстеження, щоб донести прилучанам, що всі укриття, які вони знаходяться на балансі управління освіти і комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», придатні для використання 24 години на добу.
Спершу проводять перевірку у мікрорайоні Рокитний, оглядають укриття гімназії номер 3. Його демонструє директор Олександр Самусенко.
У місті ми чуємо слухи, що під час атаків ракетами чи дронами укриття закриті. Мене це обурює, тому що укриття завжди відкрите і має доступ цілодобово. Люди можуть заходити, ховатись, щоб берегти своє життя, своїх родин, діток і так далі.
Олександр Самусенко каже, школа має декілька укриттів і всі готові приймати містян у разі небезпеки.
Основне укриття в гімназії розраховане на 102 місця, воно облаштоване трьома виходами. Три інші укриття мають по одному виходу і вони облаштовані на 50 місць, кожне з яких 50 місць. Ми готові приймати цілодобово людей, укриття відкриті цілодобово. В них є місця для сидіння, в основному укритті є й місця, де можна прилягти.
Школи та дитсадки, котрі мають укриття, отримують додаткову фінансову підтримку від міської ради. Вже 2 роки поспіль у бюджеті передбачають по 50 тисяч гривень на удосконалення умов у сховищах.
В тому році отримували кошти місцевого бюджету, така підтримка для укриттів. І в цьому році ми отримали 50 тисяч. За ці кошти ми закупили матеріали для ремонтів, і сьогодні проводяться ремонтні роботи по облаштуванню стін, по штукатурці стін, також по водовідведенню частина коштів піде. От, ми зробили витяжки у ці укриття нові, поставили витяжки.
У цьому мікрорайоні діє і дитсадок. Це заклад дошкільної освіти номер 4. Говорять, постійно приймають містян під час оголошення про небезпеку.
У нашому закладі дошкільної освіти функціонує найпростіше укриття, яке розташоване в одній із будівель садочка. Наше укриття функціонує цілодобово. Воно приймає не лише учасників освітнього процесу, але й мешканців мікрорайону.
Останніми днями, особливо в нічні години, вони активно ним користувалися, перебували тут разом з дітками, і їх приймав сторож, надавав, розміщував, допомагав їм розміщитися в укритті і, якщо при потребі, допомагав людям перебувати у приміщенні.
Заклад забезпечений питною водою та генератором. Створені всі належні умови, каже вихователька Світлана Білоус.
В нашому укритті є місця для сидіння. Також ми передбачили ліжечка для того, щоб дітки молодшого дошкільного віку могли відпочити під час денного сну, прилягти. Є у нас окрема кімната для прийняття їжі, де є столи, посуд, і ми також можемо харчувати дітей. Дуже дякуємо Прилуцькій міській раді на чолі з Ольгою Михайлівною Попенко та депутатському корпусу за виділені кошти на облаштування нашого укриття. Саме завдяки цим коштам ми змогли капітально відремонтувати систему каналізації і водопостачання, замінити сантехнічне обладнання. Також відбулося заміни системи вентиляції, повітропроводів системи вентиляції і уклали плитку біля входу до укриття.
У мікрорайоні Рокитний проінспектовано і укриття, що на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Користуючись нагодою, спілкуємося з мешканцями. Запитуємо, чи задовільняє стан укриття.
Задовільняє, ну все там нормально.
Спускаєтеся всі кожної ночі чи тільки після останніх подій?
Ну, кожен раз як тривога.
Місткість даного укриття до 50 осіб. Знаходиться воно одне з найменших із тих укриттів, які знаходяться на нашому обслуговуванні. Знаходиться воно в будинку двохповерховому. На сьогоднішній день дане приміщення знаходиться в задовільному стані. Ремонт виконаний вже 2 роки, як виконаний ремонт. Проводиться систематичний об'їзд даних укриттів. Проводяться профілактичні роботи на випадок, якщо десь якісь є проблеми з освітленням, з водою, з каналізацією. Всі ці роботи по зверненнях, чи коли виявляють наші працівники, ми стараємося дуже швидко і оперативно усовувати. Дане приміщення відкрито 24 на 7, починаючи з 2022 року.
Обстежено фонд захисних споруд, саме це найпростіше укриття та протирадіаційне укриття. За результатами обстеження можу сказати, що всі ці захисні споруди забезпечені необхідними речами: це освітленням, вентиляція, санвузол, водовідведення, водопостачання, також у нас достатній кількості місця для сидіння і належний санітарний стан даних приміщень.
Далі комісійно обстежують захисні споруди центрального мікрорайону. За адресою Чорновола, 73, будинок має протирадіаційне укриття. Місцева жителька пані Ольга говорить.
Люди наші спускаються. І вчора були, і позавчора були, і з дітками були. У мене ключі. Я як от відкрилось убіжище, я сразу як відкрила, так я його ніколи не закриваю.
А коли у вас відчинилося воно?
Ой, скільки? Років 3 назад? Да, чи да. Років 3 назад.
Представник комунального підприємства балансоутримувача про укриття розповів наступне.
В даному сховищі проведені ремонтні роботи, відновлено вентиляція, відновлено освітлення, відновлено покриття підлоги, встановлені біотуалети, відновлено водопостачання в даному будинку, завезені місця для сидіння. Дане приміщення, сховища, скажімо так, відкрите і доступне для всіх бажаючих, як для мешканців даного будинку, так і для мешканців сусідніх прилеглих будинків 24/7. В такому режимі це укриття працює вже 3 роки. Завдяки, скажімо так, відношенню мешканців, які проживають в даному будинку, дане приміщення знаходиться в задовільному стані. Воно не засмічене, в ньому не відбувалося жодного разу якихось вандальних процесів. Воно підтримується в належному стані, і я ж кажу, завдяки мешканцям, їхньому відношенню, воно є доступним, є придатним під час повітряних тривог.
Постійно відчинене укриття і в будинку по Земській, 39, говорить голова ОСББ.
Бомбосховище вміщає 150 людей. Останнім часом нам в бомбосховищі багато людей спускається. Це прилеглі будинки і будь-хто, хто проходить, хто бажає, приходить, користується бомбосховищем. Воно цілодобово відкрите в будь-який час доби і постійно. І взагалі не закривається.
Ми знаходимося в одній з частин центрального мікрорайону нашого міста, де знаходяться багатоквартирні будинки. Маємо в цій локації два протирадіаційних укриття. По результатам обстеження можна сказати, що вони придатні для відвідування наших містян, нашого населення під час повітряної тривоги, забезпечені належними умовами: це освітлення, водовідведення, водопостачання, є в достатній кількості лави для сидіння. Ми поспілкувалися із жителями даного мікрорайону, підтвердили нам, що дані укриття відкриті постійно 24 години, і під час останніх повітряних тривог сюди люди спускалися і перебували безпечно в даних укриттях.
Від початку повномасштабного вторгнення безпечний прихисток надають і в Центрі творчості дітей та юнацтва, розповідає директорка Тетяна Савченко.
У нашому закладі Укриття, сховище відкрито 24 на 7. В будь-який час, якщо потребує громада і населення міста відвідати наше сховище, сховатися, воно завжди відкрите для послуг наших прилучан. Будь ласка, в будь-який час, коли вам потрібно, ви можете сюди зайти та перечекати небезпеку. Укриття забезпечене всім. І там є туалети, доступні до любого віку, там є питна вода, там є медикаменти, там є гаряча і холодна вода, там є подача повітря свіжого, там є лавочки, там є навіть є двоярусні кроваті, на яких можна кому, якщо потрібно, прилягти.
3 роки жителів центрального мікрорайону приймає і ліцей номер 5. Директорка Наталія Бурлаку говорить, за підтримки міської ради планомірно покращували умови у сховищі.
Протягом третього літа ми все-таки додатково проводимо ремонтні роботи. Минулому році з міського бюджету було виділено 50 тисяч, і ми ці кошти використали на <clears throat> встановлення ручної вентиляції на випадок, якщо немає електроенергії. В цьому році знову з міського бюджету виділено 50 тисяч. Ми ці кошти використовуємо на придбання, вже використали, вірніше, придбали вже фарбу і почнемо виконувати роботи. В основному це фарбування підлоги для того, щоб не було пилу, коли заходять діти в укриття. Ну і на заміну різних кранів. Хочу сказати, щоб знали мешканці нашого міста, що укриття в п'ятому ліцеї відкрито 24 на 7. 24 на 7 у ліцеї працюють люди, і які попереджені і однією інструкцією, і другою, і додатковою інструкцією, як діяти, коли звучить сигнал повітряна тривога. На подвір'ї чергує сторож обов'язково. На всій огорожі розвішені вказівники, де знаходиться укриття. Тому не зволікайте, коли звучить сигнал повітряної тривоги, коли попередження про дуже небезпечну ситуацію, будь ласка, підходьте.
Коли ми прибули у ліцей, укриття було відчинене, і у закладі говорять, що дане укриття відкрите 24 години і постійно готове прийняти населення під час повітряної тривоги. Захисні споруди, які знаходяться на балансі управління освіти і комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», мають акти оцінки щодо можливості використання даних укриттів для населення. От, наприклад, ліцей номер 5 має також такий складений акт, як комісія, коли здійснила обстеження, яку входили представники Державної служби надзвичайних ситуацій, нашого міста і представники міської влади склали відповідний акт, і це найпростіше укриття рекомендовано для укриття населення.
Частково відремонтоване протирадіаційне укриття за адресою Європейська, 122. Ростислав Татусь говорить, заплановане і подальше проведення ремонту.
Проводяться підготовчі роботи. Я вам хочу показати приміщення, яке в грудні місяці прошлого року було працівниками КП «Прилуки Житлобуд» приведено, я не скажу, що до ідеального стану, але вивезено все побутове сміття, весь будівельний матеріал, було демонтовано перегородки. Що ми маємо на сьогоднішній день в даному приміщенні? Мешканці будинку, які проживають тут, відносяться, я б сказав, дуже неадекватно до свого спільного майна. Неодноразово проводилися бесіди з мешканцями цього будинку, особисто мною, нашими працівниками, щоб привести дане приміщення до більш належного стану, щоб вони його не засмічували, по можливості скооперуватися і виконати роботи по розчищенню даного приміщення від побутового сміття. Зараз ми пройдемо трішки далі, ви побачите, що там твориться. От, будь ласка, власниками, які проживають в даних квартирах, тут облаштовані тимчасові господарські будівлі. На неодноразові звернення вони не відреагували. І в даний момент ми бачимо оце хаотичне захаращення приміщення побутовими будівельними матеріалами.
В свою чергу Прилуцька міська рада вже планує капітальний ремонт сховища.
Щодо протирадіаційного укриття, яке знаходиться за адресою Європейська, 122, можу сказати наступне, що сесією міської ради виділено кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту даного укриття. Дана документація готується до експертизи. І наступне слово за депутатами, які повинні прийняти рішення щодо виділення коштів для проведення капітального ремонту даного протирадіаційного укриття, яке знаходиться в центральній частині нашого міста.
У мікрорайоні військових містечок наявне найпростіше укриття. Сховище місткістю 300 осіб розміщене у гімназії номер 12.
Все необхідне є, є міста для сидіння, є вода питна. Ну, все необхідне для того, щоб люди якийсь час могли перебувати в укритті. Наше укриття відкрито цілодобово. В робочий час тут знаходяться працівники гімназії, а у вечірній час тут працює сторож. І сторож завжди тримає укриття відкритими. Під час повітряної тривоги люди можуть скористатися нашим укриттям і працює, скажімо так, цілодобово.
На утримання укриття у нас виділяються кошти. Зокрема, міською радою в минулому році було виділено 50 тисяч, на які були закуплені лави для сидіння та будівельний матеріал. В цьому році також виділено 50 тисяч на облаштування укриття, і ми плануємо, вже розпочали роботи, закуплений матеріал для облаштування санвузла.
Ми знаходимося у мікрорайоні військових містечок, одному із укриттів. Це найпростіше укриття, куди населення даного мікрорайону може прибути під час повітряної тривоги, під час небезпеки. Дане укриття забезпечене всім необхідним: питна вода, освітлення, теплі ковдри.
Укриття по військовій – це колишня вулиця Алгазіна, яке було в державній власності у процесі передачі міській раді. Раніше його орендували приватники. Стан об'єкта критичний, без світла і води. Але, як говорить Сергій Чміль, міська рада працює над приведенням укриття до належного стану.
На даний час триває процедура прийняття даної захисної споруди на баланс Прилуцької міської територіальної громади. Лише після цього ми матимемо можливість виділяти кошти з міського бюджету на проведення будь-якого чи поточного, чи капітального ремонту у даному сховищі.
Надалі оглянули ряд укриттів, котрі вже мають балансоутримувача. Це Прилуки Житлобуд.
Ми знаходимося в укритті за адресою Ярмаркова 41/7. Дане укриття відноситься до ПРУ, протирадіаційне укриття. В даному <clears throat> приміщенні укриття проведені ремонтні роботи. Міською радою було виділено кошти на облаштування даного сховища і виконані ремонтні роботи. Облаштовано вентиляційну систему, забезпечено водопостачання даного приміщення, забезпечено туалетами. В сховищі є ємності для води, в сховищі є присутнє електропостачання, присутнє освітлення, в сховищі присутні і забезпечене сховище місцями для сидіння, сховище відчинене і доступне 24 на 7. В даному приміщенні може розміститися до 150 людей.
Прямуємо і до укриття, що в мікрорайоні 273-го кварталу. За адресою Коновальця, 92, місцеві говорять, сховище постійно приймає мешканців.
Тут зібралось чоловік 30 було, це як останнє, це пів першого.
В даному приміщенні, це, я б сказав, наша гордість, облаштована вентиляційна система, підключена вода, але сьогодні при позачерговому обстеженні ми все-таки виявили факт вандалізму. Комусь помішав кусочок труби, і той, хто тут ховався, просто його відламав, зробивши таку шкоду і незручності на майбутнє користування. Але це не є проблемою, ми його відновимо. В даному приміщенні проведено освітлення, облаштована підлога, Стіни, проведено електропостачання, передбачено встановлення обігрівачів в холодний період. В даному приміщенні облаштовані двері автоматичного відкриття-закриття, які підключені до системи загальної системи, загальнообласної системи оповіщення повітряних тривог. В разі, коли включається повітряна тривога, двері автоматично відчиняються. Також тут облаштовано кнопки аварійних викликів пожежної служби, поліції, а також кнопка виклику медперсоналу.
Є і безперебійник, встановлено камери відеоспостереження, навіть наявна точка доступу до інтернету. Та наразі, як кажуть мешканці, не працює.
Нормальні умови, все є, тільки інтернет зробіть, будь ласка, то що не заплачено до сих пір.
Щодо доступності відповідають – відчинено постійно.
Бажано навіть коли тривога починається, спускатись. Я завжди спускаюсь.
Польова 108 також цілодобово приймає прилучан. Про це говорять жителі багатоповерхівок.
Багато людей, вони заходили, точно було відкрито. Ну, взагалі завжди відкрито.
Щодо умов кажуть, все влаштовує, але бракує місць для сидіння.
Нещодавно, десь рік або півтори роки тому, зробили ремонт. Зробили ремонт. Я знаю, заходили, це обновили в загальному зовнішній вигляд, тобто там стіни, можливо, трохи поубрали, але ну, якби, якщо воно потрібно, щоб було як укриття, то потрібно ще й якісь додаткові там умови, хоча б ну, якісь там сидіння або ще таке інше, бо там, я знаю, люди своїми силами зносили те, що було.
Ми знаходимося у мікрорайоні 273 кварталу, де маємо два сховища, які знаходяться в багатоквартирних будинках. Обстежили їх, якраз була повітряна тривога. Ми побачили, і що є вільний доступ до цих укриттів. Всі укриття забезпечені роботою вентиляції, працюючі санвузли, забезпечені водовідведенням і водою. Є певні зауваження по одному укриттю балансоутримувачем будинку, якого є комфортні послуги, щодо недостатньої кількості місць для сидіння, але це питання вже зараз вирішено і в найближчий час будуть доставлені додаткові лави в дане укриття.
М'які сидіння, зони відпочинку та психологічного розвантаження – це наповнення сховищ гімназії номер 10. Загалом є все необхідне, аби забезпечити основні потреби громадян.
Прилуцька гімназія номер 10 готова до того, аби мешканці громади відвідали нашу захисну споруду подвійного призначення та найпростіше укриття. Дані два об'єкти повністю готові до експлуатації, для використання. Попередню добу ми прийняли 13 осіб.
Цю добу громадяни, 19 осіб, відвідали нашу захисну споруду. В захисній споруді наявна питна вода, проточна вода, працює система вентиляції, працює система водовідведення, вода забезпечена як у довготривалого зберігання, так і проточна вода, наявні місця для сидіння, наявні місця для того, щоб лягти і відпочити в разі такої втоми. Все працює для того, щоб мешканцям громади було комфортно та безпечно.
Поблизу гімназії номер 10 є ще одне укриття. Воно на утриманні комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» і розміщене за адресою Шевченка, 107.
Дане приміщення, ремонт тут було проведено силами міської ради за її фінансування. Прибирання сміття в даному приміщенні це відбулося трішки раніше, до початку виконання ремонтних робіт, сумісно мешканцями <clears throat> даного будинку і за допомоги працівників нашого підприємства. Дане приміщення, як ми бачимо, доступне. В будь-яку хвилину, в будь-який момент, в будь-яку годину, 24 на 7 воно відчинене і кожен бажаючий може з ним скористатися для того, щоб зберегти своє життя.
Оце від парку укриття відкрито 24 на 7. Я з дружиною, з дитиною. Десь, мабуть, 11:30 ми спустилися і часа півтора сиділи. Загалом чоловік 15 було.
Дане сховище забезпечене водопостачанням, забезпечене воно ємностями для зберігання води, хоча частина цих ємностей була розкрадена, про що ми повідомляли поліцію і писали відповідні звернення. Також тут облаштовані туалети, встановлені унітази, забезпечено систему вентиляції. Так як це приміщення знаходиться доволі таки глибоко під землею, присутня часткова сирість, але усунення цієї сирості відбувається шляхом включення вентиляції і провітрювання даного приміщення.
Та Ростислав Татусь нарікає на недобросовісних відвідувачів сховища. Говорить, те, що вже поремонтували, наразі понівечене.
Туалетні кабінки, куди були встановлені унітази в кількості 3 штуки, були встановлені <clears throat> умивальники. На жаль, відношення мешканців сусідніх, скажімо, сусідніх будинків, які мешкають в частному секторі, бажають бути кращими. Їхнє от таке хамське відношення призвело до того, що були викрадені Елементи рукомойника, було викрадено унітаз.
За даним фактом зареєстровані декілька звернень підприємства до поліції. Цього дня комісія перевірила ще одне укриття у закладі освіти. Це ліцей номер 6.
Укриття Прилуцького ліцею номер 6 працює 24 на 7. У ньому є все необхідне: вода, туалети, необхідні речі для догляду. Наше укриття також обладнано медичним пунктом і готове для прийому людей в любу годину. На початку війни це укриття було відремонтовано коштом міського бюджету. Міська рада на чолі з міською головою виділили кошти на ремонт даного протирадіаційного укриття. Були проведені поточний ремонт, і всі санвузли, всі приміщення були відремонтовані і готові для прийому людей.
Цілодобово відчинена і захисна споруда дитсадку номер 15. Містянам пропонують затишні та комфортні умови перебування.
Відвідали 15-й садочок, переконалися, що укриття у вільному доступі, все забезпечено необхідним. Це питна вода, ліжка, місця для сидіння, працює вентиляція. Це укриття в більшості випадків використовується жителями приватної забудови.
Доступні до відвідування і протирадіаційні укриття по Земській. Їх тут декілька. Сховище на утриманні Прилуки житлобуду, каже Ростислав Татусь.
Поряд у нас знаходиться будинок Земська 3 та Київська 275. В цих будинках знаходяться ПРУ, протирадіаційні укриття. В цих будинках після виділення коштів міською радою в сховищах проведено ремонтні роботи, відновлено водопостачання даних приміщень, встановлено унітази, біотуалети, встановлені лавки для відпочинку, виконано ремонт стін, стелі, підлоги, забезпечено освітлення даних приміщень. Всі ці три приміщення по вище вказаних адресах Земська 5, 3 і Київська 275 мають доступ 24 на 7.
По завершенню інспектування Сергій Чміль підсумовує.
Сьогодні обстежили 22 укриття. Це найпростіше укриття, протирадіаційне укриття і сховища, які є на балансі у управлінні освіти і та комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Хочу відзначити, що під час перевірки було підтверджено факт вільного доступу до всіх укриттів. Була якраз і повітряна тривога, і ми перевірили, що всі укриття готові приймати населення нашого міста. І всі укриття забезпечені елементарними потребами: це питна вода, працюють системи вентиляції, працюють водовідведення, забезпечені місцями для сидіння. Звертаюся до всіх прилучан, що у разі оголошення повітряної тривоги не нехтуйте небезпекою і прямуйте до найближчого укриття, яке знаходиться біля вашої будівлі.